Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, по 500 гривень кожному пенсіонерові на постійній основі. Непогана така доплата, так, але щоб її отримати, потрібно написати заяву. І не лише пенсіонерам, відразу скажу, бачимо тут 9 підпунктів отримувачів, тут і люди з інвалідністю, і опікуни, і багатодітні, і одинокі, і непрацюючі. Тобто список дуже великий. Зараз розберемось, кому, як, що це отримати. Допомога, ще раз повторюсь, ця на постійній основі, тобто це не одноразова. Тому я вважаю, що є сенс писати заяву на її отримання. Тож, розповідаю, що, кому, де, коли і як це надається. А ви, в свою чергу, якщо хочете бути в курсі подій, нічого не пропустити, то зробіть просто дію, натисніть кнопочку «Долучитись», підписатись до каналу Народна Думка, де я все це буду розповідати, і ви одним із перших будете взнавати, одним із перших оформлювати, в доступній формі все отримувати. Тож будете в курсі отаких важливих подій. Тому долучайтесь, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео, а я розповідаю про цю інформацію. Якщо ви ще вімкнете потім дзвіночок під відео, то будете взагалі знати цю інформацію, тому що YouTube буде сповіщати вас одних з перших. Тож, кому надається? Непрацюючим пенсіонерам, розмір пенсійних виплат яких з урахуванням всіх надбавок, підвищень, додаткових виплат не перевищує 2700 гривень. Так, межа є в 2700 гривень, але за статистикою більше 50% України отримує пенсію до 3000 гривень. Тобто половина пенсіонерів вкладається в цю категорію і є сенс слухати далі. Далі. Пункт 2. Непрацюючим особам, які є одержувачами державної соціальної допомоги, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Тобто це ті люди, які наразі отримують 2093 гривні. Тобто вони якби пенсіонери, але не отримують пенсію там по ряду причин. Так. Також мають право на цю надбавку. Пункт 1.3. Непрацюючим особам, які є одержувачами державної соціальної допомоги, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. На кожну дитину з інвалідністю окремо. Пункт 1.4. Особам, які є одержувачами державної соціальної допомоги на дітей з інвалідністю підгрупи А, одиноким матерям і одиноким батькам, які є одержувачами державної соціальної допомоги на дітей з інвалідністю.
Особам, що здійснюють догляд за важкохворою дитиною, які є одержувачами допомоги відповідно до розділу 5Б Закону України про допомогу дітям, сім'ям з дітьми, вибачаюсь. Особам, які отримають щомісячну допомогу по догляду за особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Пункт 1.8. Особам, які у встановленому порядку визнані опікунами чи піклувальниками над дієздатними особами з інвалідністю. І пункт 1.9. Непрацездатним, непрацюючим батькам дітей з інвалідністю, які є одержувачами державної соціальної допомоги на дітей з інвалідністю. Тобто бачимо, список дуже великий і дуже багато категорій сюди потрапляє. Як це виплачується, хто це виплачує і як її отримати. Щоквартальна муніципальна допомога є безповоротною та надається одержувачам у розмірі 500 гривень щоквартально, тобто кожних 3 місяці по 500 гривень, 4 рази на рік, 2000 в загальному. Така, знаєте, як собі ще одна 13-та пенсія. Думаю, що, ну, ще раз повторюсь, нікому зайвою не буде. Наразі це було ухвалено на сесії Вінницької міської ради виконкомом, тобто допомога надається по Вінницькому окрузі. Це те, про що я дізнався, тому що я тут проживаю, тому що я знайшов цю новину, я з людьми поспілкувався, але щоб ви відразу не розочаровувалися, що це лише по Вінницькій області, я написав заяви в департаменти відповідних областей, чи нема такої подібної чи якоїсь іншої допомоги у них. І зараз очікую на відповіді, тому що це ще один привід, щоб не пропустити, долучитись до каналу. Якщо є, я вам обов'язково повідомлю по всіх областях окремо, щоб ви були в курсі подій. Що потрібно робити, хто має право на її отримання по цьому окрузі? Щоквартальна муніципальна допомога призначається зазначеним категоріям громадян, тим, яким я прочитав, за умови, що вони зареєстровані на території Вінницької міської територіальної громади, є громадянами України та отримують пенсійні виплати в Головному управлінні Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Або по іншим категоріям, які я перечитав перед цим, по департаменту Вінницької міської ради. Тобто бачимо наразі це для вінничан. Для того, щоб Отримати допомогу потрібно заповнити відповідну заяву, посилання на сам текст, оцей, який я вам прочитав, з усіма поясненнями, роз'ясненнями, доповненнями, залишаю в описі до відео, і в самому низу там є примірник заяви. Заяву можна занести особисто в, зараз скажу куди, подають до управління соціального захисту населення Департаменту соціальної політики міської ради на ім'я директора Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Тобто ім'я і прізвище цього директора в примірнику заяви там вже є. Вам потрібно буде внести лише ваші дані і занести особисто раз, відправити по почті два, або щоб хтось заніс за вас, якщо ви не маєте змоги. Тобто люди, які є обмежені в русі, так, мають право, щоб за них занесла особа, яка проживає і зареєстрована, і по офіційним документам є там або опікуном, або піклувальником, то має право, або ще соціальний працівник, який офіційно прикріплений до цієї особи. Які документи потрібно з собою мати або їхні копії надати, якщо це почтою? Документ, що засвідчує особу, паспорт або ID-карта, ідентифікаційний код або ідентифікаційний обліковий номер картки платника податків, або серія номер паспорта, якщо ви по якимось причинам відмовились від коду. Свідоцтво про народження дитини, якщо це на дітей оформляється, пенсійне посвідчення, якщо це оформляється по пенсійні виплати, рішення суду про присвоєння опіки, якщо ви будете отримати як опікун, і довідку про розмір пенсійної виплати за попередній місяць від того, коли ви надаєте заяву, а також документи з банку з вашим IBAN номером, куди будуть зараховуватись гроші, тобто ваші банківські реквізити, куди будуть нараховуватись 500 гривень кожного кварталу вам допомоги. Ті, хто подають вперше, то це ті документи, які я назвав. Ті, хто отримували таку чи подібну допомогу у 2023-му, то буде переоформлення автоматично за умови, якщо у вас нічого не помінялось, наприклад, якщо ви там не влаштувались на роботу, якщо, не дай Бог, не трапилась якась біда, і буде продовження автоматично. Тож, Хто, як, коли, де має право отримати, я вам розповів. По іншим регіонам взнаю вже розіслані запити, чекаю на відповіді, надіюсь, що вони будуть, і відразу буду вам розповідати. І долучайтесь, не пропускайте, впевнено крокуємо до мільйона, допомагаю вам розбиратись. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.